Прошу, фракція "УДАР" Віталія Кличка, Чернега.
Прошу передати слово Олександру Мочкову.
Прошу.
Олександр Мочков, фракція партії "УДАР" Віталія Кличка. Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати, я звертаюся в першу чергу до вас підтримати скасування цієї ганебної реформи. Скільки можна знущатися над нашими пенсіонерами та тими людьми, які повинні сьогодні вийти на пенсію? Я звертаюся до вас. Наберіться мужності нарешті. Віднесіться до цього питання не політично, а прагматично. Як ви потім будете дивитися до своїх виборців в вічі? Що ви потім будете їм казати? Від вас чекають скасування цієї ганебної пенсійної реформи. Я хочу зазначити, що дефіцит фонду пенсійного у дві тисячі дванадцятому році становив двадцять сім і два мільярди гривень. А що стосовно дві тисячі тринадцятого року, на сьогоднішній день цей дефіцит становить вже двадцять один і вісім мільярдів гривень. Сукупний дефіцит пенсійного фонду буде становити біля вісімдесяти трьох мільярдів гривень. Тому наявність цього дефіциту унеможливлює запровадження другого рівня пенсійної системи. Так далі тривати не може. Фракція партії "УДАР" цілком підтримує скасування цієї полі-, цієї пенсійної реформи і звертається до всіх колег: не будьте байдужими та не знущайтеся над пенсіонерами. Я закликаю всіх народних депутатів, у тому числі та у першу чергу народних депутатів від політичної партії регіонів. Давайте проголосуємо, наберемося мужності і нарешті поверніться обличчям до своїх виборців. Пан Стоя-, пан Стоян казав, що скасування пенсійної реформи прийдеться перекидати із бюджету сім мільярдів гривень. Я хочу сказати, треба менше красти і не треба нічого буде перекидати із бюджету, щоб відшкодувати по пенсійній реформі. Дякую.
Об'єднання "Свобода", Сабій. Іде ж народний депутат Швайка, прошу.
Прошу передати Швайці.